Привіт! Сьогодні я вам розповім про пошукові системи та їх види. Пошукова система – це складний програмно-апаратний комплекс, що призначений для здійснення пошуку ресурсів в інтернеті, збереження відомостей про них в своїх базах і надання користувачу переліку посилань відповідно до його пошукового запиту. Головним завданням пошукової системи є здатність надавати користувачу саме ту інформацію, яку вони шукають, а навчити користувачів робити правильні запити до пошукової системи, які відповідають її принципам роботи, неможливо. Тому розробники створюють такі алгоритми і принципи роботи пошукових систем, які найкраще пристосовані до поведінки і ходу думок пересічного користувача. Пошукова система повинна діяти так само, як діє користувач при пошуку інформації, і надавати за його запитом інформацію максимально швидко і просто. Користувач оцінює роботу системи за кількома основними критеріями. Чи знайшов він те, що шукав, якщо не знайшов, то скільки разів йому довелося перефразувати запит, щоб знайти потрібне. Наскільки актуальною є надана інформація, наскільки швидко пошукова машина обробляла запит, наскільки зручно було представлено результат пошуку, чи була потрібна інформація серед перших результатів пошуку, як багато непотрібної інформації було знайдено на рівні з корисною. Для того, щоб задовольнити зростаючим потребам користувачів, розробники пошукових машин постійно вдосконалюють алгоритми і принципи пошуку, додають нові функції, можливості, всіляко намагаються пришвидшити роботу системи. За даними компанії Net Applications у квітні дві тисячі десятого року використання пошукових систем на Заході розподілилось так: Google вісімдесят шість цілих три сотих відсотка, Yahoo п'ять цілих три десятих відсотка, Bing три цілих тринадцять сотих відсотка, Baidu три цілих нуль сотих відсотка і Яндекс одна ціла сім десятих відсотка. Я розповім вам, розповім вам про найпопулярнішу пошукову систему, це Google. В Google можна багато чого знайти корисного. Наприклад, про сам Google. Так. Google Wiki. Ось. Сразу же зайшов на сайт, який мені потрібен, на перший, на першу сторінку, і тут вся інформація, яка мені потрібна про Google як пошукову систему. За дуже короткий час ми знайшли дуже корисну інформацію. Ось. І дуже багато сайтів висвітлилось. І ось скільки сторінок. Щоб е, е, краще шукати, то ось зробили пошуки, пов'язані з запитом Google Wikipedia. Google Chrome Wikipedia, служби Google Wikipedia, Google Сайт. Ось, це можна теж. Допоможе вам в пошуку те, що вам, того, що вам потрібно. Разом з Google Wikipedia можна шукати е, конкретніше по критеріям. Зображення, наприклад, новини, відео.
Там книги, наприклад. Карти — це для користування по географії, якщо вам потрібно. Ось так, тут карта. Налаштування пошуку. Фільтр безпечного пошуку. А можна увімкнути безпечний пошук, щоб фільтрувати вміст непристойного характеру в результатах пошуку. Щоб привести це в дійсність, потрібно нажати галочку. Можна її убрати. Передбачення миттєвого пошуку. Миттєвий пошук Google показує десять результатів. Це потрібно для того, щоб не, щоб не, не шукати багато непотрібної інформації, яка висвічується, а саме те, що вам потрібно. Де відкриваються результати? Відкривати кожен вибраний результат у новому вікні веб-переглядача. Це, наприклад, можна відкривати на цій вкладці, яка у вас є, на якій ви шукаєте, а можна е, нажимати на сайт і відкривати другу вкладку. Ось так. Щоб привести це в дійсність, потрібно зберегти. І налаштування збереження. Так, мови. Можна користуватися мовою, яка вам більше до вподоби в Google. Ось, у мене стоїть українська мова. Можна увімкнути безпечний пошук. Зразу. Можна увімкнути розширений пошук. Розширений пошук потрібен для того, щоб не шукати різну потрібну інформацію, яка може висвітитись з тим, що вам потрібно. Тут конкретніше можна знайти те, що вам потрібно. Також є ще одна пошукова система, яка популярна в Східній Європі, це Яндекс. В Яндексі все те ж, що і в Google. Теж карти, новини, картинки, відео, словники, музика. Є погода. Ну, сразу Яндекс теж таке ж саме, що і Google. Я надіюсь, вам це поможе у дальші, дальше вивчення пошукових систем та інформатики. На все добре.